Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. У цьому випуску. Сполучені Штати шукають «Петріот» для України. БРІКС бажає будувати новий світовий порядок. Головком Сирський окреслив головні пріоритети. А також про загадкові вибухи на кораблях російського тіньового флоту. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість відправки в Україну системи протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на двох американських чиновників. За словами співрозмовників видання, американський президент розглядає можливість передати Україні додаткову систему протиповітряної оборони «Петріот». Для цього Білий дім звернувся до Пентагону із проханням підготувати й інші варіанти додаткового озброєння. Паралельно розглядається варіант залучення союзників для передачі Києву ще кількох систем цього типу. Також видання наводить думку колишнього чиновника Пентагону. За його словами, США вже надали Києву три системи «Петріот», Німеччина надіслала ще три, а також одну установку передав консорціум європейських країн. Утім, не всі ці системи працюють одночасно через складнощі із технічним обслуговуванням. Більше про те, як розвивається ситуація навколо поставок американської зброї, дивіться далі у нашому сюжеті.
Президент США Дональд Трамп заявив у понеділок, сьомого липня, що США відновлять постачання зброї Україні, щоб допомогти їй протистояти російським атакам після місяців марних спроб залучити Москву до переговорів про припинення війни. Про це пише The Wall Street Journal. Ми повинні, вони повинні мати можливість захистити себе. Їх дуже сильно б'ють. Зараз вони отримують дуже сильні удари. Нам доведеться надіслати більше зброї, сказав Трамп про допомогу Києву. Видання пише, що ці коментарі стали найсильнішим свідченням того, що Трамп повернувся до ідеї посилення оборони Києва менше ніж через тиждень після того, як стало відомо, що Пентагон затримує партію зброї, призначену для України. Речник Пентагону Шон Парнел підтвердив слова Трампа про допомогу Україні.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захистити себе, поки ми працюємо над забезпеченням тривалого миру і припинення вбивств, заявив Шон Парнел. Як розповіли джерела Wall Street Journal, у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським у п'ятницю Трамп заявив, що не несе відповідальності за зупинку поставок зброї до Києва. Трамп сказав, що він розпорядився переглянути запаси боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удару по ядерних об'єктах Ірану минулого місяця, але не наказував відомству заморозити поставки зброї. Розмова із Зеленським відбулася незабаром після того, як Трамп публічно заявив, що він дуже розчарований і не досяг жодного прогресу щодо мирної угоди з Україною в окремій телефонній розмові з президентом Росії Володимиром Путіном в четвер. Під час розмови Трамп закликав російського диктатора припинити війну, але Путін, за словами Кремля, відмовився. За словами джерел Wall Street Journal, Трамп запевнив Зеленського, що США нададуть стільки військової допомоги, скільки зможуть виділити. Співрозмовники видання також розповіли, що Рада національної безпеки Білого дому збереться у вівторок, щоб обговорити нові постачання зброї Україні. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що у короткостроковій перспективі Україна не зможе обійтися без допомоги партнерів, зокрема США, у постачанні боєприпасів та систем протиповітряної оборони. У короткостроковій перспективі Україна не зможе обійтися без усієї підтримки, яку вона зможе отримати у плані боєприпасів та систем протиповітряної оборони. Минулого тижня президент Трамп та президент Зеленський це обговорювали, особливо сфокусувавшись на Пе Пе О, сказав Рютте. Він також зазначив, що підтримка України з боку європейських партнерів зростає та вже сягає сорок п'ять мільярдів цього року. Але вона не є негайною, та вони не можуть оперувати без практичної підтримки США. В інтересах США не програти війну в Україні. Мати Росію на кордонах з Європою – це небезпека. Безпека Європи – це безпека США. Все цілком взаємопов'язано.
Росія цього тижня використала рекордну кількість дронів та ракет для нападу на цивільні об'єкти в Україні. Як зазначив у дописі у соціальній мережі Telegram президент України Володимир Зеленський, це означає, що Україна буде потребувати додаткових систем П П О від союзників. І, власне, від швидкості ухвалення відповідного рішення буде залежати життя багатьох українців.
Також президент України Володимир Зеленський цього тижня взяв участь у черговій конференції із відновлення України, яка цього разу відбувалася десятого-одинадцятого липня у столиці Італійської Республіки Римі. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із папою Римським Львом чотирнадцятим. Як відомо, новий папа американського походження, і він має надзвичайно великий вплив на ухвалення рішень адміністрацією президента США Дональда Трампа, чий віце-президент Джей Ді Венс також є ревним католиком. Крім того, Володимир Зеленський провів зустріч із італійською прем'єркою Джорджією Мелоні, відданим союзником і другом України. Саме її вважають найбільш послідовною союзницею американського президента Дональда Трампа, тому її підтримка України наразі є надзвичайно важливою. Крім того, у Римі відбулася ще одна важлива зустріч, куди прибув спецпосланник президента Трампа, відставний генерал-лейтенант Кіт Келлог. Саме із ним Зеленський провів зустріч, на якій обговорювалося в тому числі питання відновлення американської воєнної допомоги Україні. Але цілком зрозуміло, що дуже багато питань, які порушувалися, залишаються за закритими дверима, що зрештою є правильним, адже російські спецслужби не сплять. Черговий тому приклад: Європейська комісія звільнила, а також почала розслідування стосовно власної перекладачки російського походження. Як повідомляється, раніше українська сторона неодноразово просила не присилати на зустрічі із представниками Європейської комісії, а також українських делегацій, перекладачів із російським громадянством. Російську перекладачку було в буквальному сенсі спіймано на гарячому. Так, вона робила записи стосовно однієї із зустріч президента України Зеленського із представниками Європейської комісії. Наразі триває слідство і, очевидно, її долю вирішать його підсумки. Також Служба безпеки України цього тижня затримала у Києві двох громадян Китайської Народної Республіки – батька і сина. Син, колишній студент одного із київських вишів, відрахований за неуспішність, разом із батьком шпигували за українськими оборонними підприємствами. Українська спецслужба зловила їх на гарячому в момент передачі секретних матеріалів стосовно української ракети «Нептун», саме тієї, якою було успішно потоплено і відправлено на дно Чорного моря флагман Чорноморського флоту Росії, ракетний крейсер «Москва».
З шостого по сьоме липня у бразильському місті Ріо-де-Жанейро пройшов сімнадцятий саміт країн БРІКС. Цьогорічний саміт зафіксував прагнення держав-учасниць до змін глобального порядку. Наголошується, що країни глобального півдня мають бути присутні в ньому не як спостерігачі, а є його архітекторами. На думку аналітиків Національного інституту стратегічних досліджень, саміт продемонстрував посилення прагнення країн-учасниць до створення альтернативної фінансової екосистеми. Так, у презентації платформи гарантій БРІКС прозвучали заклики до переходу на національні валюти та критика свіфт, що вказує на готовність країн БРІКС послабити фінансову залежність від Заходу. Крім того, під час саміту учасники засудили напади на мости та залізничну інфраструктуру, навмисно спрямовані проти мирних жителів у Брянській, Курській та Воронезьких областях Російської Федерації. Примітно, що систематичні удари самої Росії по інфраструктурі та житловим кварталам України були проігноровані. Президент Дональд Трамп у неділю шостого липня заявив, що країни, які підтримують антиамериканську політику БРІКС, будуть обкладені додатковим митом у розмірі десять відсотків. Про це Трамп написав у дописі на платформі Truth Social. Його коментар з'явився після того, як члени БРІКС розкритикували американську тарифну політику, а також запропоновані Трампом реформи Міжнародного валютного фонду. У Москві відреагували на митну погрозу президента США на адресу країн, які підтримують міжнародне об'єднання БРІКС. Заступник голови Російської ради безпеки, колишній президент Росії Дмитрій Медведєв, написав у мережі X, що заява американського президента свідчить про те, що БРІКС набуває авторитету. Нагадаємо, що група БРІКС була утворена як об'єднання Бразилії, Росії, Індії та Китаю на першому саміті в дві тисячі дев'ятому році. Пізніше до блоку приєдналася Південно-Африканська Республіка, а минулого року до складу БРІКС увійшли також Єгипет, Ефіопія, Індонезія, Іран, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Тим часом Аргентина офіційно відмовилася від членства після перемоги більш орієнтованого на Захід президента Хав'єра Мілея. Більше про події у світі дивіться далі у нашому сюжеті.
Міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив главі дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас, що Пекін не може дозволити собі поразки Росії в Україні. Про це з посиланням на джерела повідомляє China Morning Post.
Міністерство закордонних справ Китаю регулярно акцентує на тому, що Китай не є стороною російсько-української війни, і деякі чиновники Є С були здивовані відвертістю висловлювань міністра, пише видання. Причиною такої позиції називають те, що Китай боїться, що Сполучені Штати змістять всю свою увагу на Пекін. У Європейському Союзі попередили Китай про наслідки від підтримки війни Росії в Україні. Про це повідомляє дипломатична служба Європейського Союзу. У ході стратегічного діалогу між Є С та Китаєм в Брюсселі вони обговорили двосторонні питання та ширшу геополітичну ситуацію. Стосовно двосторонньої торгівлі, Каллас наголосила на важливості пошуку рішень для відновлення балансу економічних відносин та покращення взаємності в доступі до ринків, а також закликала Китай покласти край неринковим практикам, зокрема обмеженням на експорт рідкоземельних елементів, які створюють значні ризики для європейських компаній. Очільниця зовнішньої політики Євросоюзу наголосила на серйозній загрозі, яку підтримка незаконної війни Росії проти України з боку китайських компаній становить для європейської безпеки. Вона закликала Китай негайно припинити будь-яку матеріальну підтримку, що допомагає функціонувати військово-промисловому комплексу Росії, та підтримати повне і безумовне припинення вогню та справедливий і міцний мир в Україні, заснований на повній повазі до Статуту Організації Об'єднаних Націй, зазначили в дипслужбі Є С. Водночас Китай заявляє, що не надає військової підтримки Росії у війні в Україні. Однак європейські чиновники стверджують, що китайські компанії постачають багато важливих компонентів для російських дронів та іншої зброї в Україні. У той же час голова Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров заявив, що серед умов припинення війни з Україною так звана денацифікація, а також визнання окупованих територій російськими. Про це він заявив в інтерв'ю одній з угорських газет. Росія і раніше, і зараз відкрита для політичного та дипломатичного врегулювання українського конфлікту. Однак це має бути справді тривалий мир, а не перемир'я. Нам не потрібна перерва, яку київський режим і його зовнішні покровителі використають для перегрупування військ, продовження мобілізації та посилення своїх військових можливостей. Ключовим елементом стійкого врегулювання, на думку Лаврова, є усунення загроз безпеці Росії. До таких загроз він відніс розширення НАТО та потенційний вступ України до Альянсу. Лідери саміту БРІКС під головуванням Бразилії засудили напади на мости і залізничну інфраструктуру у Брянській, Курській та Воронезькій області Росії. Про це йдеться у підсумковій декларації, яка опублікована на сайті бразильського уряду.
Ми рішуче засуджуємо напади на мости та залізничну інфраструктуру, навмисно спрямовані проти цивільних осіб у Брянській, Курській та Воронезькій областях Російської Федерації тридцять першого травня, першого та п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що призвело до численних жертв серед цивільного населення, включаючи дітей, зазначили лідери БРІКС. Щодо війни Росії проти України, то лідери країн-членів БРІКС наголосили на потребі мирного врегулювання конфлікту шляхом діалогу та дипломатії. Більше російсько-українську війну у документі не згадували.
У червні Росія в один і шість рази збільшила кількість засобів повітряної атаки, ракет і дронів, випущених по території України. Про це у своєму Фейсбук повідомив головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський. Він наголосив, що водночас силами оборони України уражено близько чотирьох тисяч цілей. За словами Сирського, серед головних пріоритетів для України залишається зміцнення та підвищення ефективності Пе Пе О. Не менш важливим для боротьби із російськими загарбниками є взаємодія війська та тилу. Дрони, куплені на донати та волонтерські збори, є не тільки ефективною зброєю на полі бою. Вони свідчать про підтримку не словом, а дією, яку українці надають своїм захисникам. Це ще більше спонукає військових нищити ворога та боронити нашу батьківщину. Вояки сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади регіонального управління сил ТРО «Захід» показали відео роботи дронів, придбаних за волонтерські гроші. Ваші донати працюють, а противник продовжує гинути в українських степах, прокоментували вони це відео. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
У червні ворог намагався зберегти інтенсивність штурмових дій, а в другій декаді місяця відбулася активізація атак. Про це пишуть аналітики Deep State. Червень був активний на всіх ділянках фронту. Якщо у травні середньодобова кількість атак була сто вісімдесят чотири, то в цьому місяці сто вісімдесят шість. Найактивніше ворог у червні наступав на Покровському відтинку – тридцять два відсотки всіх атак. Також висока інтенсивність зберігається на Курському – шістнадцять і чотири відсотка, Новопавлівському – п'ятнадцять відсотків, Лиманському – десять і три відсотка та Торецькому відтинках – дев'ять з половиною відсотка. Сумарно на ці напрямки припадає вісімдесят три відсотка усіх штурмових дій противника, йдеться в повідомленні. Аналітики зазначають, що ворог за п'ять діб поспіль з десятого по чотирнадцяте червня проводив більше двохсот штурмових дій за добу. десятого липня у тимчасово окупованому Криму партизани здійснили диверсію на ділянці залізниці, через яку окупанти перекидають військові вантажі та особовий склад. Про це військово-партизанський рух «АТЕШ» повідомив у телеграмі.
Агент АТЕШ здійснив успішну диверсію поблизу населеного пункту Уварове Ленінського району Криму. Знищено релейну шафу на важливому відрізку залізниці, що проходить через Керченський міст. Зазначається, що через цю ділянку окупанти регулярно перекидають техніку, паливо, особовий склад. Удар затримав поставки російських військових вантажів. Воїни п'ятої окремої штурмової київської бригади знищили мотоцикл та укриття з російською піхотою на Краматорському напрямку. Про це сухопутні війська Збройних сил України повідомили у Телеграмі та оприлюднили відповідне відео. Серія влучних ударів від еф пі ві-операторів п'ятої штурмової бригади. Знищено транспорт, мотоцикл, наземний дрон та укриття з піхотою. Йдеться в повідомленні. Бійці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс», сухопутних військ Збройних сил України і чотириста тринадцятого окремого батальйону «Рейд» сил безпілотних систем знищили дорогий російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М один». Про це у Фейсбуці повідомили сухопутні війська та оприлюднили відповідне відео. Знищений черговий російський З Р К «Бук М один» вартістю близько десяти мільйонів доларів. Бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного Збройних сил України за допомогою дронів знищили бронетранспортер російських загарбників. Відповідне відео оприлюднене на сторінці Військово-морських сил у Фейсбуці. Підрозділ тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти знищив ворожий бронетранспортер. Російські окупанти отримали чергове нагадування – кожен метр нашої землі для них смертельний. Йдеться у дописі до відео. Десантники сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади взяли в полон російського офіцера. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Оператор дрона здійснив два скиди, які завдали поранення росіянину, після чого той показав, що готовий здатися в полон.
Через вибухи, які не мають пояснень, все частіше страждає так званий тіньовий флот Росії. Попри те, що наразі жодних доказів немає, деякі експерти вважають, що до вибухів тіньових танкерів причетна Україна. Про це у вівторок, восьмого липня, написало американське видання Newsweek. Видання нагадало, що останній такий вибух стався шостого липня у порту Усть-Луга поблизу російського Санкт-Петербурга.
До того схожі вибухи із танкерами тіньового флоту Росії ставалися у портах біля берегів Лівії, Італії, Сирії. Журналісти також зауважили, що усі п'ять постраждалих танкерів заходили не лише в російські порти перед тим, як вибухнути. Усі вони пройшли через зовнішні портові межі острівної держави Мальта, що у Середземному морі. Тож де саме могла бути закладена вибухівка, якщо вона взагалі була, наразі невідомо. Але Newsweek нагадує, що українські спецслужби часто проводять таємні операції проти Росії як на території самої країни, так і в третіх країнах. Про загальні загадкові події із російськими танкерами дізнавалися наші журналісти.
У російському морському порту Усть-Луга на Балтиці, який активно використовує тіньовий флот Росії, стався витік рідкого аміаку на танкері «Ековізард». Очевидці стверджують, що причиною інциденту став вибух. За офіційною інформацією Мінтрасту Росії, витік аміаку стався через якийсь інцидент під час вантажно-розвантажувальних робіт. Сили та засоби Балтійської філії Морпасслужба приведені в повну готовність до аварійно-рятувальних робіт. Планується водолазний огляд судна. Екіпаж у кількості двадцяти трьох осіб евакуйовано і знаходиться у порту. Потерпілих немає. Подальше навантаження вантажу було оперативно зупинено. Повідомили у Мінтрансі. Українські атаки безпілотників серйозно вплинули на авіасполучення у Росії, змусивши найбільші аеропорти, що обслуговують Москву та Санкт-Петербург, обмежити свою діяльність. Спочатку в Шереметьєво, Пулково, а згодом в аеропортах Мурманська та Нижнього Новгорода. Протягом доби були скасовані понад триста рейсів. Ще понад сотню рейсів, у тому числі в інших аеропортах, затримали на понад дві години. Багато пасажирів провели в аеропортах понад дев'ять годин. Люди змушені були сидіти чи лежати на підлозі. Вільних місць не залишилося навіть у кафе та бізнес-залах, пише База. В російському Іжевську українські удари пошкодили чотири цехи з виробництва дронів на заводі «Купол». За даними джерел видання «Астра», роботу підприємства зупинено. Один дрон влетів у вікно цеху номер сто шість, інший влучив у дах цеху номер сто десять і вибухнув. Унаслідок удару сталася пожежа. За інформацією «Астра», на підприємстві працювали цілодобово в три зміни. Удар пошкодив саме ці цехи, де виконували металообробку, пайку мікросхем і збирання готових безпілотників. Внаслідок атаки загинули троє працівників «Купола». Ще сорок п'ять отримали поранення, із них тридцять п'ять госпіталізовано. Раніше атаку підтвердив Генеральний штаб України.
Підрозділи Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по Іжевському електромеханічному заводу «Купол». Підтверджено точні влучання в корпус номер один на майданчику номер один. Зафіксовано пожежу, повідомили у Генштабі. сьомого липня колишнього міністра транспорту Росії Романа Старовойта знайшли мертвим в Одинцово. Це сталося в день його офіційної відставки. Наразі слідство встановлює обставини смерті Романа Старовойта, але основна версія – самогубство. За даними джерел, його тіло знайшли в будинку в Одинцовському окрузі, а не в автівці, як повідомлялося раніше. Поруч із тілом нібито виявили рушницю. Того ж дня у Москві під час наради в приміщенні Міністерства транспорту помер сорокадворічний Олексій Корнійчук, заступник начальника відділу управління майном Агентства залізничного транспорту. Як пишуть російські ЗМІ, чоловікові стало зле під час робочої зустрічі. Він раптово підвівся, знепритомнів і впав. Лікарі не змогли врятувати його життя. першого липня в Росії винесли вирок екс-заступнику Шойгу. Московський міськсуд визнав винним екс-заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова у хабарництві та відмиванні грошей. Чоловіка засудили на тринадцять років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Його визнано винним в отриманні хабарів та відмиванні коштів. Також Іванов має сплатити штраф у розмірі сто мільйонів рублів і буде позбавлений державної нагороди.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги! І слава Україні!